Сергій, у нас є на зв'язку зараз капітан київського «Динамо» Олександр Шовковський. Олександре, добрий вечір.
Добрый вечер.
Ну, насамперед хочу привітати вас з перемогою над Ворсклою, з перемогою над Манчестер Сіті. Достатньо впевнено зараз ви крокуєте. І відразу задати питання, ну, тому що воно цікавить багатьох глядачів. Е, Що з Мілевським?
Э, Я, к сожалению, Артема еще не видел, но если я правильно понял информацию, то сейчас готовится он к операции. Возможно, в это как самое время, пока мы с вами общаемся, ему делают операцию, потому что у него прогнозы неутешительные, перелом, насколько сложный, однозначно сказать не могу. К сожалению, к сожалению, он выбыл, пока непонятно на какой срок.
З Манчестер Сіті я, я зрозумів, що ми його точно вже не побачимо.
К нашему большому сожалению, да.
Олександре, е, по-перше, хочу від себе сказати, що, ну, насправді зараз ми тут говорили в цій передачі, ще до передачі, ви переживаєте свою вже там четверту, п'яту молодість. Де знаходите в собі сили все-таки демонструвати ту гру, яка зараз є від вас?
Вы знаете, ну, я, во-первых, стараюсь своей работой, каждым действием, каждой, в каждой тренировке э, подтверждать тот уровень мастерства, который доп- у меня есть на сегодняшний день. А сила – это мое внутреннее, э, в первую очередь, желание играть в футбол. И моя мотивация – это любовь, любовь к этой игре.
Манчестер Сіті. Останнім часом київське «Динамо» не дуже вдало грає саме на Туманному Альбіоні. Там постійно такі достатньо негативні результати. Е, вдома перемога з рахунком два нуль. Е, все-таки десь досвіду, можливо, не вистачає тим футболістам київського «Динамо», насамперед молодим, які поїдуть зараз в Англію. Не боїтеся, що, можливо, десь ви поїдете шапками закидувати Манчестер Сіті?
Э, Да это, по-моему, только вы об этом говорите, а мы просто выходим и, ну, на футбольное поле и выполняем тренерскую установку. Э, И хочу сказать, что есть определенные правила, э, когда приходит время их нарушать.
За рахунок чого і як взагалі, от, на вашу думку, потрібно будувати гру в Англії для того, щоб досягти позитивного результату?
Ну вот я сейчас в прямом эфире расскажу о том, как будет играть команда «Динамо Киев».
Ну, хотілося б дуже.
Да, ну ничего, подождем немножко, потерпите еще три дня.
Олександре, ми вам дуже вдячні за те, що ви були з нами на зв'язку. Я вам бажаю успіху, вся Україна буде за вас вболівати. Всього вам найкращого.
Спасибо, нам нужна ваша поддержка э, в в четверг. Спасибо.